Привіт, друзі! Хочу сьогодні розказати вам про Німеччину, що мене найбільше тут дивує. Бо коли я сюди їхала 3 роки тому, після повномасштабного вторгнення, я була впевнена, що Німеччина – це порядок і точність. А виявилося не зовсім так. Ну, по-перше, це бюрократія, про котру всі говорять. От особисто мені щодня находять купа листів надходить, і у мене вже цілий шкаф цих документів різних. Наприклад, щоб відкрити банківську картку, треба йти в банк, заповнювати купу паперу, потім чекати 3 тижні, щоб спочатку тобі прийшов пін-код від онлайн-банкінгу, потім від картки, а потім вже, може, надійде й сама картка. Але за ці 3 роки я вже знала лайфхаки, знаю банки, де можна замовити картку онлайн і отримати цю банківську картку набагато швидше і легше. Якщо треба, пишіть, я вам підкажу. Що мені подобається, так це система страхування. От вона тут реально класна, покриває багато всього. Проте знайти хорошого лікаря, ну це ще той квест. До речі, якщо ви проживаєте неподалік Кьольна, Бона або Дюссельдорфа і шукаєте адекватних лікарів, теж можете звертатися, я вам підкажу. Про людей. Особисто мені траплялися хороші німці. Ну дійсно, вони ввічливі, коректні, такі доброзичливі. Але водночас тут живе дуже багато мігрантів, вихідців з Сирії, Афганістану і різних країн. І, чесно кажучи, для цього суспільства, на мою суб'єктивну думку, це виклик. Бо рівень злочинності тут дуже високий. Багато з цих людей ходять по вулиці з ножами. Закони такі, що їх дуже часто лишають безкарними. До речі, є багато людей з такими явними психічними розладами. І ці люди вільно ходять вулицями, їздять в громадському транспорті. У Німеччині діти після 4 класу, після початкової школи, йдуть у різні типи шкіл. І це вже дуже впливає на їхнє майбутнє. Перший рівень школи – це Hauptschule. Це такий самий простий рівень. Туди часто відправляють дітей-мігрантів, або дітей, у яких погані оцінки, діти, у яких погано з мовою. В цих школах дають такі дуже примітивні базові знання, і після закінчення цієї школи дитина зазвичай може йти лише в професійне училище, в Berufsschule, і отримувати робітничі спеціальності. І, знаєте, вирватися з цього рівня школи, дуже складно. Потім йде така друга ступенька вже, школа типу краще, це Realschule, це такий середній рівень школи, і в цій школі вже більше предметів, краща база, і після цієї школи вже можна продовжити навчання і навіть поступити в деякі університети, але не всі. Далі йде гімназія, це така найсильніша школа, там складні програми, дійсно складні, і після цієї гімназії діти складають іспит абітур. Це типу як наш атестат з золотою медаллю, і саме з цим абітуром вже можна вступати в німецькі університети.
Тож у Німеччині шлях дитини, він визначається якось дуже рано, після початкової школи. І якщо дитина пішла в Hauptschule, то піднятися вище, майже нереально. І це головна відмінність від нашої системи, де всі діти ходять у звичайну школу до 11 класу, а потім уже самі вирішують, чи вступати їм до університету, чи вступати до коледжу. Тут трошки не так. Про ціни. Якщо чесно, ціни вже майже такі, як і в Україні, а на деякі товари навіть нижчі. Наприклад, побутова хімія і техніка у Німеччині значно дешевша і вигідніша. Окрема тема – це робота. З одного боку, у Німеччині реально багато можливостей. Якщо ти маєш кваліфікацію або досвід, можна знайти хорошу роботу і мати більш-менш стабільний дохід. Є такі спеціальні програми для фахівців, є попит на догляд, є попит на водіїв, на IT, на будівництво. Але є і свої труднощі. По-перше, треба знати мову. Без німецької мови, буде складно, навіть з дипломом. І ще момент. От зарплата. Зарплата тут ніби звучить так, солідно, 3000 євро. Але це 3000 євро брутто. Але після того, як вирахують податки, страховки, то на руки виходить значно менше. А ще зарплата залежить від податкового класу. Це така система, де враховують, чи ви одружені, чи маєте дітей, чи ви один працюєте в сім'ї, чи вас двоє працює. Є всього 6 податкових класів, тому одна й та сама зарплата в брутто може дати зовсім різні гроші на руки. Наприклад, 2800 євро брутто в першому податковому класі, це коли людина не одружена, не має дітей і живе сама, буде приблизно 1800 євро на руки, а в третьому податковому класі це буде вже приблизно 200 євро. Це коли людина одружена і працює, наприклад, сам, а дружина сидить з маленькою дитиною. Загалом я скажу так. З одного боку, Німеччина – це дійсно країна можливостей, а з іншого боку, це система, це бюрократія, це податки, це правила, і треба прийняти і навчитися з ними жити, і не здаватися. Ще один цікавий момент – це бізнес. Маленький бізнес у Німеччині в цілому вести нормально. Ти можеш зареєструвати Gewerbe, це типу нашого ФОП, або якщо ти, наприклад, вчитель, коуч, дизайнер або юрист, можна зареєструватися як фрайберуфлер і працювати як консультант, онлайн-експерт. І це, до речі, вихід для багатьох українців. Але для великих компаній тут ситуація трошки інша. Навіть такі гіганти і виробники автобусів, там, різних великих таких машин, вони переносять будівництво в Туреччину або в інші країни, бо оренда, комунальні послуги, податки, вони з'їдають весь бюджет компанії, тому утримувати виробництво або якусь велику компанію в Німеччині абсолютно невигідно.
Соціальні виплати. Тут реально є допомога практично на все. Базова допомога для тих, хто не має роботи або має дуже низький дохід, це становить приблизно 563 євро на дорослого.
Плюс Jobcenter оплачує житло, медичну страховку. Виплата на дітей близько 250 євро на місяць на кожну дитину. Є багато різних програм і субсидій. Ходять різні чутки, що Німеччина вже не приймає. Це брехня. В Німеччині функціонує система первинного розподілу біженців між федеральними землями. Розкажу на прикладі землі Північний Рейн-Вестфалія. У місті Бохум функціонує центр першого прийому біженців, куди спершу звертаються ті люди, які щойно приїхали. І їх там реєструють і рівномірно розселяють по землям. Проте, якщо ти приїхав і, наприклад, одразу орендував житло, маєш діючий договір оренди, маєш прописку, ти можеш залишитися в місті, де ти зняв це, орендував це житло. Ходять чутки, що навіть якщо є прописка, то все одно тебе переселять в іншу землю. Це все брехня. Переселяти можуть лише тоді, якщо у вас є так звана адреса масової реєстрації, тобто ви її купили, цю прописку, і у вас немає справжнього договору оренди. У такому випадку міграційна служба дійсно відправляє у розподільчий центр і вас можуть переселити. Але якщо у вас є договір оренди, то ніхто вас переселяти нікуди не буде, бо цей факт юридично вас захищає, і ви залишаєтеся в тій землі, де зареєстроване ваше житло.
Багато хто боїться джоб-центру, бо вірять у чутки, бо ж люди кажуть, що курси не дають, що дипломи не підтверджують, і це все неправда. І курси дають, і підтвердження дипломів оплачують, і допомагають інтегруватися. Так, є нюанси, бо в джоб-центрі працюють звичайні люди, і дуже часто вони й самі не до кінця орієнтуються у всіх правилах. І їхня основна задача – це якнайшвидше працевлаштувати вас, а не пояснювати вам всі ваші права. Тому, якщо вам в чомусь відмовили усно, не треба опускати руки. Пишіть обґрунтований письмовий запит, поясніть, чому це вам необхідно. Ну, треба трошки потрудитися і пояснити, і вам обов'язково все дадуть. І тут головне знати і вміти відстоювати свої інтереси. Якщо правильно комунікувати з джоб-центром, то він перетворюється на великого помічника у вашій інтеграції, допомагає і з мовою, і з навчанням, і з перекваліфікацією. Ще один виклик у Німеччині – це пошук квартири. Тут не так, як в Україні. Подзвонив власнику, зняв квартиру. Тут житло шукають через портали і Іммоскаут, і Іммовельт, через різні оголошення навіть в магазинах. Але краще за все шукати через знайомих. До речі, є послуги ріелторів, і їх вартість починається від 1500 євро. Найважче зняти квартиру у великих містах. Там на одну квартиру може бути більше 20 претендентів.
Власники зазвичай вимагають шуфу, це така довідка про кредитну історію, і підтвердження доходів ваших. Тому якщо ви щойно приїхали, то з житлом тут проблема. Ціни на житло різні. Кімнату можна орендувати приблизно від 500 євро за кімнату, а квартири починаються від 700 євро і вище. Наприклад, ми жили в маленькій квартирі, де одна кімната була прохідна, а інша була ізольована дверима. Квартира була без балкону, і вона коштувала 930 євро. І ще мені треба було доплачувати за світло 100 євро. До речі, вартість газу іноді входить в оренду квартири, а іноді не входить. І тут хочу поділитися власною такою історією, коли ми тільки приїхали, підписали договір оренди, там вже була вказана повна вартість з Warmmiete, тобто опалення і всі основні комунальні витрати туди входили. Але я допустила помилку і окремо підписала контракт із компанією, яка постачала тепло. І в результаті ми почали платити додатково більше 200 євро щомісяця. Коли я вже розібралася, що цього контракту взагалі не мало би бути, я звернулася в ту компанію з проханням розірвати контракт і повернути мені гроші. Проте вони відмовили, сказали, ідіть розбиратися зі своїм орендодавцем. Ну, а орендодавець теж намагався мене, так сказати, відфутболити, проте згодом все ж таки більшу частину грошей він мені все ж таки повернув. Тож варто уважно перевіряти, що саме входить у цей Warmmiete, а що ні. Бо інакше ви ризикуєте переплачувати сотні євро щомісяця. Ще одна річ, про яку треба знати, коли знімаєш квартиру в Німеччині, це кауціон. Така собі заставна сума. Ну, зазвичай це близько 3 місячних орендних плат, Kaltmiete. Тобто, якщо квартира ваша коштує близько 800 євро, наприклад, без комуналки, то кауціон може бути 2400 євро. І якщо ви на джоб-центрі, то джоб-центр покриває цей кауціон замість вас. Але важливо розуміти, що це не подарунок, а це щось типу безвідсоткового кредиту. Потім щомісяця джоб-центр цю суму вираховує з ваших соціальних виплат. Перед виїздом з квартири треба обов'язково звернутися до орендодавця і письмово попросити про повернення цього кауціону. У листі треба вказати обов'язково ваші банківські реквізити, куди треба перераховувати кошти. За законом Німеччини орендодавець має до 6 місяців на повернення цього кауціону. Але в мене особисто був досвід. Я написала лист своєму орендодавцю, і вже через 3 дні гроші були у мене на рахунку. Він мені все повернув. Тому моя вам порада: завжди оформлюйте все письмово і зберігайте копії. Це дуже економить час і ваші нерви. Ще мене дивує німецький інтернет. От ціни на мобільний домашній інтернет тут немаленькі. А от якість і швидкість набагато гірше, ніж в Україні. У мене вдома в Києві інтернет літає, а в Німеччині часто буває так, що він гальмує або взагалі зникає.
До речі, є ще один такий нюанс. Будь-який контракт, навіть просто на інтернет, в Німеччині підписується на певний срок. Найчастіше це 2 роки. І тут головне знати, що розірвати його можна або у перші 2 тижні після підписання, або вже в кінці терміну. Причому компанію потрібно письмово попередити за 1-2 місяці до закінчення цього договору. Якщо цього не зробити, то контракт автоматично продовжується ще на 2 роки. Але й цього замало. Треба ще подзвонити в компанію в сам день закінчення контракту і підтвердити, що ви його не продовжуєте. Інакше вони просто не закривають цей контракт і продовжують списувати кошти з вашої картки. Це був такий мій особистий досвід з німецькою компанією Vodafone. Я з ними боролася за припинення <laughs> контракту більше ніж півроку. Тому моя вам порада: уважно читайте умови і заздалегідь надсилайте письмові відмови. Інакше в цих контрактах можна застрягнути на довгі-довгі роки. Зараз ми користуємося домашнім інтернетом, просто його поповнюючи раз на місяць без контракту.
Ще одна річ, до якої треба звикнути в Німеччині, це автоматичні списання з банківської картки. Тут за все знімають гроші прямо з твого банківського рахунку. За дитячий гурток, за світло, за інтернет, за страховку. Тобто ти маєш завжди думати наперед і тримати гроші на рахунку. Бо якщо коштів у момент списання не буде, можуть нарахувати пеню або взагалі заблокувати цю послугу. Ну і на завершення я хочу трошки розказати вам про транспорт, бо це така окрема пригода. Хто думає, що Німеччина країна точності, дисципліни і порядку, повірте, це лише ваша фантазія. Поїзд може запізнитися тут на 20 хвилин, а то й на годину, або взагалі його можуть скасувати в останній момент. Літаки, до речі, теж відміняють так само часто, як і потяги, бо страйки в аеропортах чи авіакомпаніях тут дуже часто. Звісно, в Німеччині класна система транспорту. Можна дістатися в будь-яку точку Німеччини і в будь-яку іншу країну Європи, і це недорого. Але іноді це нерви, коли на табло ти бачиш, що твій потяг знову відмінили. Тож, друзі, так виглядає життя Німеччини моїми очима. Це країна можливостей, але водночас і країна системи. Тут може будуватися нове життя, але треба вміти приймати і бюрократію, і адаптуватися до їхніх правил, і навіть звикати до запізнення транспорту.
Друзі, а тепер ваша черга. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що вас здивувало найбільше в Німеччині чи в іншій країні світу. Мені буде дуже цікаво почитати. І підписуйтесь, будь ласка, на канал, бо далі я буду розповідати ще більше життєвих історій і дам корисні юридичні поради, які реально працюють.